З спеціальним розділом завершили. Давайте перейдемо до створення меню в сайдбарі. Ось це меню, воно виглядає як кнопочки. І стилі має приблизно такі ж самі, як меню головне. Так, я код підготував HTML, тому копіюю і вставляю. Це буде у тезі aside. А вам пояснюю, що це за код. Зрозуміло, головний блок буде такий ж, як і всі інші, тобто widget. Він уже стилі має. І з'являється новий код UL зі списком посилань. Цей код, цей блок, точніше UL, має клас side menu, і відповідно до цього класу будемо і зачіпатись. Так, шукаємо aside у CSS. Ось aside, widget, і додаємо сюди код нашого меню. Side menu буде padding 0, margin 0. Пам'ятаємо, що список має стандартні стилі відступів, ми їх анулюємо таким чином. Далі side menu li. Додаємо код, точніше навіть не додаємо, а просто копіюємо зі стилів у головному меню. Ось тут, починаючи від li, закінчуючи до a-hover. Це ми копіюємо. Замінюємо лише клас меню і nav. Меню nav замінюємо на side menu. Так, after нам не потрібно буде, то ми його зразу приберемо. А потрібно буде, а hover також потрібно буде. Оновимо, глянемо, що у нас вийшло.
Так, є список меню. Тепер до тегу li додамо ширину 50%. Оновимо. Так, меню 49%. Давайте додамо. Поки що все добре. Тільки нам ще потрібно, щоб це посилання мало стартовий фон. А фон буде такий ж самий, як у тегу nav. Шукаємо цей тег nav. Навіть не nav, а меню. Ось цей тег. Копіюємо стилі і додаємо їх до посилання у сайдбарі. Ось це посилання сюди йому додаємо. Зберігаємо, оновлюємо. Все дуже добре, але є одна особливість у нашому макеті. Перші посилання мають заокруглення з лівої сторони, а другі посилання заокруглення з правої сторони. Зараз ми це будемо вирішувати. Перед тим додамо ще margin для тегу li. Margin bottom 4 десь пікселі буде. Добре. Трошечки зменшимо відступ у тегу A. Тут поставимо 7 пікселів. І тепер яким же чином ми вирішимо питання з цим заокругленням? У CSS є такий псевдоклас, як nth-child, і в дужках записуємо такі два значення: odd і even. Записуємо тут ще A. Тепер, що ці записи означають? Псевдоклас nth-child з параметром odd буде говорити браузеру, що кожен непарний елемент li, в якому є A, буде мати такі стилі. Записуємо сюди border radius. Нам потрібно заокруглити лівий верхній і лівий нижній кут. Тому залишаємо тут 4, звідси прибираємо 4 і сюди додаємо 4 пікселі.
До наступного, тобто кожного парного li, навпаки, згори буде 0, далі правий кут верхній 4 пікселі, нижній 4 пікселі і лівий нижній 0. Оновимо. Бачимо, що наші посилання у сайдбарі стали такими ж, як і у макеті, із заокругленням, з відступами і з ефектом hover. Залишилася тільки ось ця лінія. Давайте знімемо з неї колір. І додамо це як рамочку для нашого тегу сайт меню. Записуємо border bottom 1 піксель solid і колір, який ми взяли. Оновлюємо. Плюс додамо padding bottom 30 пікселів. Можна трошечки менше. Так, все. Чудово, наша верстка відповідає макету. І ці елементи, які ми не завершили через брак часу на уроці, і додаткові елементи, які я додав уже після уроку. Що ж, у наступних відео я покажу, як із неадаптивної веб-сторінки зробити адаптивну. Тобто, ми бачимо, що основний блок верстки має жорстку ширину і при зміні вікна верстка не міняється. Весь контент, який не поміщається у вікно, просто ховається за ним. Якщо вам це цікаво, ставимо лайки, підписуємось, будемо це змінювати.